Зараз зі мною на зв'язку позивний Рибка, аналітик взводу БПАК батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Рибко, слава Україні!
Героям слава!
Отже, буквально декілька слів від вас про сам збір. Зорієнтуйте, будь ласка, глядачів, на що збираємо, як буде використовуватися і загалом, які на даний момент ваші потреби.
Ми зараз збираємо на дуже важливу річ, це акумулятори для БПАК «Вампір». Напевно, глядачі прекрасно вже знають за час війни про важливість і силу застосування цих великих бомберів. Наші противники їх часто називають Баба Яга, і не просто так, тому що вона вселяє в них, ну, по факту страх. І наразі вампіри відіграють не тільки ударну функцію, хоча в цьому вони дуже хороші, а так само ми їх використовуємо для логістичних операцій. Це для того, щоб убезпечити нашу піхоту на передовій, доставляти їй продукти харчування, боєприпаси і зменшити фактор для них небезпеки. Тому акумулятори – це дуже важливі. На жаль, вони втрачаються разом з бортами, їх е, ємкість знижується в процесі використання, тому в якомусь сенсі це розхідники, які завжди потрібні, але, на жаль, вони доволі дорогі. І тому будемо вдячні, якщо ви підтримаєте наш збір, він дуже важливий.
Закликаю всіх долучитися. ку ар-код на екрані, номер картки теж для зручності ми вивели. Будь ласка, сфотографуйте, якщо зараз не можете в даний момент, вам незручно донатити, ви таким чином будете мати в вашій фотогалереї, вашого гаджету всі реквізити і долучитися в зручний для вас час і спосіб. Щодо акумулятора, двісті тисяч, я сказав, зараз збираємо. двісті тисяч – це ціна одного акумулятора, правильно?
Ні, це е, два акумулятори.
Ага, два акумулятори.
Такі, така ситуація.
Наскільки їх вистачить? Наскільки їх вистачить? Скільки загалом на вампірі встановлюється акумуляторів?
Да, в цілому вони використовуються парами. Їх використання і скільки вони зможуть проіснувати, залежить, звісно, від того, скільки проживе сам борт, бо, на жаль, ворог охотно полює за ними, у них є спеціальні підрозділи, чия задача збивати, не дати нам проводити, наносити ураження. Плюс, в залежності від погодних умов, ви розумієте, зараз було літо, від цього акумулятори страждають, попереду нас чекає зима, це теж впливає, ви, я впевнений, глядачі прекрасно відчуваєте це по своїх там телефонах і тому подібне, як вони швидше розряджаються, і, на жаль, їх експлуатація теж зміниться. Тому часу може буквально бути від однієї доби до місяця і більше.
Я все ж таки сподіваюся, що не надто успішно росіяни полюють на наші вампіри. А чим саме вони намагаються збивати наші бомбери?
Ми робимо все можливе, щоб цьому задіяти. Є алгоритми дій, тому як потрібно вилітати на вампірах, як повертатися. Не буду розказувати про всі наші,
Це правильно, так.
про всі наші способи протидії. Ось, але працюють вони як стрілецькою зброєю з позицій, так і крупнокаліберною зброєю, умовно кажучи, пости П П О, так і спеціальний підрозділ, про який я згадував, це значить, що мисливство за допомогою еф пі ві-дронів, спроби скинути на вампірів боєприпаси з тих самих умовних мавіків або аутелів, і спроба піти на таран, яка насправді дуже часто закінчується саме втратою бортів зі сторони ворога, бо вампір – це доволі потужний, потужний дрон, який не так то й просто взяти на абордаж.
Ну, але е, ситуація така, що бомбер, е, наш вампір, він не може простоювати, він має постійно е, працювати, він має постійно перебувати в повітрі. Для цього потрібні акумулятори, для того, щоб е, після вдалої операції бомбер повернувся на позиції, там умовно, якщо розрядилися акумулятори, поставити нові, і їх потрібно більше, ніж просто два, які будуть на цьому борту. І я закликаю всіх долучатися до збору. ку ар код на екрані, номер картки теж, будь ласка, двісті тисяч нам необхідно назбирати для того, щоб закрити потреби наших нацгвардійців. Ваш напрямок харківський. Як охарактеризуєте ситуацію от, ну, от станом на початок вересня? Та, у нас е, календарна осінь почалася. Е, що змінилося за літо і на даний момент яка ситуація?
Ну, я можу сказати, що на, наразі ситуація залишається контрольованими силами оборони, серйозних якихось зрушень або змін тактичних дій зі сторони ворога не спостерігається. А, останній серйозний механізований штурм був ще у травні. З того часу ворог намагається працювати пішими малими групами, намагається просочуватися, перевіряти міцність нашої оборони. Це все піхотні групи і дуже рідко з'являються мотоциклісти. Це пов'язано з тим, що бригада «Хартія» активно використовує засоби Б П Л А для протидії, засоби розвідки. Ми ці моменти намагаємося відслідкувати і протидіяти ще на підступах до позицій. Тому в такому випадку утворюється так звана кіл-зона на десять і більше кілометрів, яка просто теж знищує логістику ворога. Тому якось наразі так, серйозних змін не спостерігається завдяки зусиллям бійців Сил оборони України.
Завдяки е, нашим захисникам, вам безпосередньо, вашим побратимам, посестрам, за що ми дякуємо. І зараз я хочу вкотре нагадати про збір. Я розумію, що зараз у е, більшості українців обідня перерва, і якщо ви дивитеся наш ефір, якщо ви дивитеся зараз єдині новини, там, де ви перебуваєте і обідаєте, вам принагідно бажаємо смачного, і на завершення будете купувати собі каву, можете за принципом підвішеної кави от зараз задонатити нашим захисникам на харківському напрямку для того, щоб закрити збір в двісті тисяч гривень. Така сума загалом потрібна для того, щоб можна було придбати декілька акумуляторів для нашого вампіру, для нашого бомбера, який успішно полює на ворогів і е, через що вони його дуже бояться і називають бабою Ягою. Це всім вже давно відомо. Насправді, е, Рибко, я хочу е, вас про вашу безпосередню роботу порозпитувати. Ви аналітик. Ви працюєте із системою ІСТАР. Це, зокрема, система, яка дозволяє зупиняти наступ, наступ ворога без, скажімо, з того, щоб задіювати піхоту, та, без, без єдиного пострілу, так би мовити, і Нацгвардія, вона чи не одна із перших, вона впровадила цю систему. Про вашу посаду розкажіть, будь ласка, які задачі з того, що можна говорити, що ви аналізуєте і як ось це впроваджується безпосередньо на полі бою?
Да, дійсно, iStar впроваджується в бригаді Хартії з самого початку її заснування. Ця система прийшла до нас з країн НАТО, але в умовах сучасної війни українські, ну, сили оборони її серйозно модернізували. Задача аналітика iStar в залежності від його приналежності до підрозділу, бо такі аналітики є як на ротному рівні, так і на загальнобригадному, батальйонному рівні, і їхні обов'язки трошки можуть змінюватися. Але в цілому сам принцип iStar, якщо ми розшифруємо цю технологію, це та навіть, скажімо так, ще спрощимо, це да, знайти і знищити. Це е, метод, який дозволяє зменшити час на прийняття рішень між виявленням і знищенням завдяки роботі, в тому числі аналітиків iStar. Такі представники, як, ну, командування, Battlecap, Battle ен сі о, може, начальники артилерії можуть швидко приймати рішення щодо ураження. Моя задача – відслідковувати стріми, які відбуваються, скеровувати екіпажі, фіксувати і дешифровувати те, що знаходить розвідка, а надалі за допомогою дорозвідки оцінювати степінь знищення і боєздатності нашої цілі. Це якщо так коротко, в декількох словах. В цілому доволі цікава професія. До неї я дійшов, побувавши і в піхоті, і пілотом, тому знаю знаю вже, як працює всі ці ланки, які зараз ми намагаємося зберегти. Да? Головна задача зараз в цілому – це зберегти піхоту завдяки застосуванню засобів Б П Л А. Тому в, таку, в такому випадку це в якомусь сенсі польотний диспетчер, який займається наразі цим Б П Л А.
Угу. Цьому можна е, вчитися е, до вступу до лав Збройних сил України, перебуваючи в тилу. Ну, складнощі цієї професії, я розумію, що, е, скажімо, цивільний він не матиме доступу до цієї системи ІСТАР, він не матиме доступу до баз даних, так? Але е, з чого можна почати? Що би ви порекомендували?
Я би порекомендував людям починати вивчати топографію і картографію, тому що карти – це дуже важливо, в тому числі можна просто для себе починати з ну, спроб, наприклад, задач. Є такі, як GeoGuessr, наприклад, це для OSINT георозвідки. Також можна пробувати просто шукати знайомі вам об'єкти біля вашого будинку або на роботі, шукати їх на картах для того, щоб швидше визначати. Крім того, є велика кількість в відкритому доступі підручників і посібників, які, в яких промальовані техніка ворога, його озброєння. Це дуже важливо знати, розрізняти, для того, щоб можна було відрізнити, до прикладу, макет від реальної техніки, яка може нести загрозу, і для того, щоб просто натренувати свої очі. Тому я пропоную тим, хто хоче долучитися, почати з цього. А так само є величезні, велика кількість курсів зараз, в тому числі для цивільних, в онлайн режимі, де ви можете познайомитись в цілому з основами безпілотних систем, які є, в тому числі на озброєнні України. Ось, і якщо у вас є можливість, було б дуже добре, якщо ви зараз цивільна людина, вже почати пробувати навіть самому літати. Бо е, якщо ви вмієте літати і користуватися засобом Б П Л А, це дасть вам розуміння, як краще потім скеровувати ці засоби, з якими ви будете зустрічатися.
Угу. Ви згадували, Рибко, вампір – це бомбер, та, на який ми зараз збираємо акумулятори. Принагідно я хочу нагадати про сам збір, ку ар-код на екрані і номер картки, будь ласка, перепишіть або сфотографуйте для вашої зручності. Декілька десятків тисяч українців задонатили, за що я дуже дякую. А про, про безпілотні літальні апарати ще хочу вас принагідно запитати, чи є у вас улюбленці? Чи все ж таки найкращий, найоптимальніший це той дрон, з яким ви зараз працюєте? Тому що ви, як вірно зазначили, у нас є насправді в Україні що вибирати.
У нас дійсно є з чого вибирати, і у мене немає улюбленця, тому що я розумію, що все може працювати виключно в повній системі взаємодії один з одним. І якщо у нас не буде працювати розвідувальні БПЛА по типу крил або не тактичного рівня, а ротного, батальйонного рівня по типу мавіків, аутелів, без розвідки ми не знайдемо ціль для ураження, без ударних засобів еф пі ві, еф пі ві на оптику, на оптоволокні, еф пі ві на аналоговому зв'язку, яке може залітати, облітати, залітати в вікна, перешкоди, без бомберів. Це все має бути в зв'язці. Крім цього, зараз активно розвивається в бригаді «Хартія» наземні роботизовані комплекси. Ми вже говоримо не тільки про безпілотні літальні апарати, ми вже говоримо про ен ер ка. ен ер ка все більше входять в наше життя, полегшуючи в тому числі життя піхоти, проводячи як евакуаційні дії, так і логістичні дії з довозом як харчу, продуктів харчування, палива, обладнання. Це дозволяє нам змі-, зменшити ризики, в які потрапляє особовий склад під час пересування до позиції. Тому таких от прям в мене немає. Я, звісно, люблю крила з точки зору е, їх можливості розвідувальних, те, що вони можуть злітати на далеку дистанцію, через те, що ми можемо е, потім аналізувати шляхи їх логістичні. Але якщо так взагалі чесно, ні. Так, щоб я виділив один, ні. Бо я розумію, що тільки комплексно, е, при хорошій взаємодії, це тоді буде працювати і ворог буде уражений.
Добре, що ви сказали про ось цей комплекс, який має бути впроваджений, і це зараз, сподіваюся, відбувається, зокрема і в рамках переходу на корпусну систему. Дуже дякую вам. І хочу подякувати зараз всім українцям, які долучилися до збору. Зі мною на зв'язку був позивний «Рибка», аналітик взводу БПАК батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія», для яких ми збирали на акумулятори.